Чоловік Тані Пренткович виїхав за кордон, щоб повідпочивати з дружиною на Мальдівах. У той момент, як одеська порнозірка знялася в фотосесії, де прикриває причинні місця українськими державними символами, що багато кого обурило, і, можливо, ця історія має подвійне дно. Сильно популярним став пост про художника, який збив насмерть жінку, але зараз гуляє на свободі і малює мурали в центрі Києва. Ну і, звичайно, Аня Алхім в черговий раз обісралася. Коротше, сьогодні буде цікаво, гостро, сюжетно, чесно. Ну, все, як ви обожнюєте у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня». А це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Коротше кажучи, беріть щось смачненьке, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, поки не поклали там телефони, пульти, а ми з вами починаємо. Нещодавно в інтернеті з'явилося фото, де популярна українська інстаграм-блогерка Таня Пренткович відпочиває на Мальдівах із своїм чоловіком Андрієм Гонковським. До речі, через його прізвище Китай помилково вважає його своєю територією. Сам Гонковський невдовзі вийшов на зв'язок для того, щоб пояснити ситуацію, бо, як відомо, він виїхав з України як волонтер в Польщу, щоб організувати благодійний захід.
Було заплановано подія «Магія ранку» для українських підприємців на 11 січня. Подібні події ми вже проводили з організаторами і при цьому закривали збори, купували дрони і так далі. Але коли я вже прибув у Варшаву, організатори дещо змістили дату на 23 січня для того, щоб провести більше анонсів. І відповідно в мене були вільні дні. Далі я повернувся у Варшаву, провів подію, яку ви бачили в мене в сторіс. І далі разом з майстер-класом за донат, разом з благодійним розіграшем, разом з збором, який ми організовували, згенерували 450 тисяч гривень за останні декілька тижнів. Вже на них придбано 2 дрони Mavic 3T і відправлено хлопцям на фронт.
Мені здається, що буквально усю цю ситуацію чудово описує, що благодійний захід для українських підприємців проводять в Польщі. Тут просто неможливо не згадати матеріал Михайла Ткача, який нещодавно виставила «Українська правда». Якщо раптом хтось не знає, про що мова, то у редакції опинився список військовозобов'язаних, що залишали Україну в 2023 році через систему «Шлях» та за сприянням Волинської обласної адміністрації. Тільки в одній області там було близько 900 людей. І це зазвичай люди з грошима і не те, що прям супер-волонтери. Тобто люди просто через цю систему покидали країну, бо вони можуть комусь там заплатити гроші, хтось створює ці волонтерські організації, і через ці волонтерські організації люди просто виїжджають, заїжджають назад, їздять як хочуть. Ну, от така існує у нас дірочка в законі. Але чи про це ця ситуація з Пренткович? Пізніше в інтернеті з'явився злив переписки з Пренткович її якоїсь підписниці. Трошки зачитаю. Тетяно, дуже розчарували. Це жопа, по-іншому не скажеш. Оце ви вчинили, ви значима фігура в українському інстаграмі. Існує от український інстаграм, і там Пренткович значима фігура. І те, що ви зробили, це піздець, інакше не скажеш. Таня відповідає. Чому? От ви так пишете, наче забули все хороше, що я зробила. Що ми зробили? Ну, бо виїхала зі своїм бойфрендом. Всі їздять, але публічним людям не можна. Так, Таня, всі роблять хороше. Всі. Прикол у тому, що не всі їздять і не всі роблять хороше, вони там потім з цим розбираються. І якщо супер коротко, то прийшли вони кожен до свого. Перша каже, це незаконно, так нечесно. Інші кажуть, ну так склалося, ми не перебігали ліс, нікому не платили гроші, просто так вийшло, відсрочка, вся фігня. І тут важко сказати, у чому саме не права Таня Пренткович, якщо в даному конкретному випадку ми чітко знаємо, у самого чоловіка є хайлайтси, начебто зі звітами про волонтерську діяльність, ну тобто ніхто у його заслугах наче і не сумнівається. Я от просто задумався, якщо ти виїжджаєш в Польщу, наприклад, зробити якийсь концерт, щоб наробити грошей і потім надіслати їх на ЗСУ. Тобі взагалі не можна посміхатися в цей момент, або, я не знаю, вночі після 11-ї покурити сигарету на вулиці. Ну, типу, у чому конкретно дойоб? Якщо дійсно те, як він описує ситуацію, це правда. І, в принципі, таке може бути, ну таке може бути, таке бляха стається. То чому б він не розпорядився своїм часом, як хотів би? Що у цьому такого? Він вже виїхав, у нього є якісь справи, та хай насолодиться. Він що, виставляв це в Інстаграм і показував, як йому круто, поки тут усі страждають. Ну, якщо в нього є на це змога, якщо він постійно допомагає, то які до нього можуть бути дойоби? Я вам кажу чесно, я прекрасно розумію, що я отримую пизди за цю точку зору. Але вибачте, тут я кажу, як думаю. Але я хочу прозвучати правильно. Волонтери мають виїжджати за кордон для того, щоб волонтерити, а не відпочивати. Судячи от конкретно цей випадок, якщо їх слова це правда, а мені чомусь у це віриться, може несправедливо, але я от повірив. Пишіть в коментарях, чи вірите ви. То тут, я вважаю, нічого прямо от грішного немає, окрім того, що вони кидають тінь на волонтерів як таких, і дехто тепер буде думати, що всі, хто виїжджає за кордон, виїжджають тупо потусіть, повідпочивати, доки у нас тут кояться жахіття. Ні, зазвичай це не має так бути. Якщо раптом так сталося, то я не бачу у цьому нічого грішного. Для мене взагалі доволі серйозне філософське питання, для чого деякі люди, у яких є конкретна роль допомоги у цій війні, в даному випадку у цього чоловіка це поки що принаймні не військова роль, мають знаходитися в Україні. Для чого така серйозна необхідність? Якщо раптом у нього немає там повістки, або в нього іще якісь обставини, за яких він зараз поки що не служить в армії, для чого конкретно йому зараз знаходитись в Україні? Поясніть мені в коментарях, тому що я реально цього не доганяю. І те, що він не показував те, як він з'їздив до своєї сім'ї, начебто вони себе так кваліфікують. Нехай і на Мальдіви, ніде це не показав, мені особисто здається, що все окей. Але тим не менш вони випустили вибачення. У житті є імпульсивні та необдумані рішення. Коли у вас через зміщення дати події у Варшаві з'явилася можливість провести тиждень разом з дітьми і сім'єю, ми нею скористалися. На жаль, ми не усвідомлювали наслідків цих дій. Ми повністю розуміємо, що зробили помилку, і розуміємо масштаб проблеми. Морально ми вчинили неправильно по відношенню до інших людей та сімей і щиро приносимо за це вибачення. Нам дуже прикро, що наш вчинок змусив думати погано про волонтерів та бізнеси, які постійно роблять багато для допомоги країні і за необхідності виїжджають за кордон. Наш вчинок – це лише наша відповідальність, і ми ні в якому разі не бажали комусь нашкодити. Висновки зроблено. Ми робили і продовжуємо робити все, що від нас залежить для допомоги та підтримки нашої країни. Дякуємо всім, хто не лишився осторонь, написав слова підтримки. Це дуже цінно. В даному вибаченні підкреслена суть їх провини, принаймні яку вони вбачають у своєму вчинкові, що вони кинули тінь на волонтерів, на образ волонтерів, які їздять дійсно допомагати за кордон. Те, що вони там пробули тиждень, я тільки що зрозумів, я чомусь подумав, що на пару днів, ну, тим не менш. Так от, на мій погляд, справжню тінь кидають люди, які їздять через шлях і абсолютно не допомагають країні. Що Пренткович, що її чоловік допомагають, звітують і начебто непогано допомагають. Я не впевнений, що є якась гігантська проблема в тому, що вони зустрілися і в тому, що чоловік трошки відпочив. Коротше, мої висновки такі. Коли людина виїжджає за кордон як волонтер, але нічого не приносить країні або армії, це дуже погано. Коли стається щось подібне, це помилка, це точно помилка. Але, на мій погляд, в цьому немає нічого грішного. Коли людина виїжджає за кордон і потім їде знімати Клаві Кокі кліп, Якщо хтось пам'ятає цю історію. Оце прям максимально хуйово. І це не вотебаутизм, це просто градація. Все це не супер, але, на мій погляд, порівнювати ці речі і кенселити перших так само, як останніх, це несправедливо. А ми рухаємось далі. Ну, коли ми вже розігрілися, я по традиції представлюся для нових глядачів. Мене звати Рома, я відомий в інтернеті як Геній, я головний редактор «Ікла», це такий інтернет-журнал, один з найпопулярніших серед молодих в інстаграмі, а також я митець, музикант і тут на своєму авторському каналі обговорюю важливе та цікаве про Україну та не тільки. Якщо коротко, мене звати Рома Геній. Зараз буде геніально. Пігнали! Ну, значить, існує такий зарубіжний фотограф, який робить фотосесії в стилі ню. Судячи з усього, він так само знімає й порно, і у нього навіть є окремий сайт, але він недоступний в Україні, судячи з усього, там просто порно за гроші. Так от, він організував і втілив в життя фотосесію з одеською порноакторкою, яку звуть Анна Ралфс або Анастасія Мітіна. І ця фотосесія виглядає так. І так. Цікаво, що мені здається, обличчя цієї дівчини дуже знайоме. Можливо, вона вчилася зі мною в Одесі в одній школі взагалі, тому що таке в мене є враження. Можливо, воно помилкове. Ну і багатьох людей в Україні обурив той факт, що соски та первинні статеві органи прикриті державною символікою, прапорами та гербом України. Дехто навіть вважає, що подібний прийом зацензурювання порушує 5 статтю про правовий захист державних символів України. Зараз трошки зачитаю. Використання державного прапора України або його зображення, зображення державного герба України у спосіб, що виражає зневажливе ставлення до цих державних символів. Тут насправді можна довго сперечатися, чи є це зневажливим ставленням. Я так розумію, що от, наприклад, на суді подібні висновки робить спеціальна комісія. Тобто це навіть не є чимось супероднозначним. Але однозначною була реакція людей. Багато гейту, багато злих повідомлень від людей в гражданському, військовій формі полетіло як на адресу фотографа, так і в сторону моделі. Причому гейт був настільки сильним, що люди почали виставляти начебто листування з нею, де вона надає свій прайс на, скажімо так, незаконні послуги, у достеменності яких є дуже серйозні сумніви. Також дехто почав шукати інші її зашквари і начебто знайшов фотосесію, яка відбулася декілька місяців тому В Петербурзі. Я не впевнений у правдивості цієї інформації, але існує YouTube-відео, причому з Free the Nipples складовою, скажімо так, де вона позує, і в описі написане наступне. Це відео є бекстейджем нашої ню фотозйомки на столі. Модель Аня, відеографер такий-такий. Санкт-Петербург, листопад 2023 року. І начебто на цій зйомці саме вона. Перевірити цю інформацію не вийшло, але звичайно ж, якщо вона дійсно поїхала на зйомку в Росію декілька місяців тому, то це повна п***а. Після цієї всієї ситуації сама дівчина закрила свій інстаграм, тепер це приватна сторінка, а фотограф написав дійсно круте вибачення, яке написано краще, ніж багато інших вибачень, які, наприклад, роблять наші українські діячі. Він пояснив, що він не просто черговий іноземець, який гайпує на темі війни. Ні, він вже 10 або 20 років їздить сюди, всіляко допомагає, всіляко підтримує, іначе це правда. І щиро вибачився перед усіма, кого могла зачепити ця зйомка. Він абсолютно точно не планував цього. Коротше кажучи, я читав це вибачення і думав, хто його написав. Ну, я думаю, що, можливо, він англійською, а потім хтось максимально грамотно, я прям респектую цій людині, переклала, можливо, трошки доповнивши це вибачення. Коротше кажучи, ситуація така. По моделі незрозуміло, фотограф наче нормальний тип, просто <laughs> не фартануло. Буває. Ну, будемо слідкувати, а ми рухаємось далі. Днями в Інстаграмі та Твіттері завірусився от наступний пост. В ньому йдеться про те, що 3 роки тому доволі відомий художник-мураліст Андрій Ковтун, порушивши правила дорожнього руху, збив насмерть поетесу, журналістку та активістку Вероніку Вишинську. Суди при цьому тягнуться до сих пір, і серед 10 засідань він з'явився тільки на одному. І що дуже сильно обурило людей, що з ним досі досить активно співпрацює Міністерство культури, дає йому право на виїзд з країни, і він продовжує малювати мурали. Наприклад, привид Києва. От він, це його робота. І що цікаво, Міністерство культури, принаймні на момент запису цього відео, ніяк це не прокоментувало. Єдине, що сталося після резонансу цього посту, Він закрив свій інстаграм. І я думаю, що я розумію чому. Тому що, скоріш за все, йому полився лютий хейт, причому абсолютно виправданий. Якщо це сталося, то він має приходити на судові засідання, як мінімум. На цьому моменті я хочу штовхнути промову з думками, які зараз часто крутяться в моїй голові. Я згадав рядок з треку Бумбокса «Кеш Бабулес», можливо, дехто з вас його пам'ятає. І там говорилося, те, що з ним загубиш, тобто з кешем, вже не знайдеш. І мені здається, що всі сьогоднішні історії так чи інакше про це. Тому що коли у людей з'являється успіх, інколи він в грошовому еквіваленті, інколи це просто якась слава або десь визнання, то ці люди відриваються від народу. Я зараз не хочу говорити, добре це чи погано, я просто хочу констатувати факт. І коли людина відірвалася від народу, роблячи мистецтво, вона може зробити дещо, що дуже сильно обурить людей. Дехто може собі дозволити дещо більше, ніж люди, навіть не подумавши про те, наскільки це може людей образити, наскільки це може викликати в них негативні відчуття. В даному випадку я не знаю точних обставин, чому саме ця людина досі на свободі. Можливо, там були якісь супер обставини, через що він прям по справедливості невинний, в чому, я думаю, ми всі сумніваємося, але, скоріш за все, там десь існує якийсь блат, дехто морально собі вибачив те, що, я вважаю, не варто було б вибачати. І людина з цим живе, так працює психіка. У нас зараз розпочинає роботу інститут репутації. Це словосполучення, яке я вже нахуй ненавиджу. Тому що їм дійсно часто прикривають просто жагу полювання на відьом. Таке стається. Але все ж таки в більшості випадків кенсел-культура є єдиним інструментом, де середньостатистичний, адекватний громадянин, у якого не було поштовхів відірватися від народу, може помахати людині, не вверх насправді, а просто от помахати людині, яка якось від нього відірвалася, і сказати: йоу, привіт, ми тут взагалі-то всі все бачимо, і ти така сама людина, і маєш підкорятися тим самим правилам. Така вам думка, не буду її продовжувати, я думаю, що кожен вправі сам її продовжити в своїй голові. Стосовно цієї ситуації, я сподіваюся на справедливий суд. І я сподіваюся, що він буде. І цей чувак на нього прийде. А ми рухаємось далі.
Перед тим, як я вам розповім наступну новину, хочу показати свою улюблену кішечку Бімо, яку я хотів вам показати в минулому випуску, коли ми казали про притулок. Але Вова, режисер монтажу, забув її вставити. Але насправді нічого страшного, бо вона така сама красива, як і минулого разу, може навіть трошки краще. Кісюблік. Никнасі. Люблю. Моя улюблена блогерка Аня Алхім, моя рольова модель, єдина підписка в інстаграмі, виставила відео, де вона тішиться снігу під російську музику у Хмельницькому на тлі алеї загиблих військових.
Каждый рассвет все ближе, на закате небо выжжено. Придет, услышишь, тебе уже в спину.
<laughs> Це нервовий сміх. Аня Алхім і ***ний рот. Виправдання. От виправдання. Зараз буде від Ані Алхім.
Во-первых, я приехала в чужой город, я там не была, я там первый раз, и я вышла из машины, там было кафе, которое находится на углу, пошел снег, светит фонарь, говорю: класс, сними меня, пожалуйста. Это было в центре города, я не обратила внимания, что там мемориал. Я была сфокусирована на снег, фонарь, я, мое лицо. Выложила это видео, его пересмотрела несколько раз. Пошли комментарии, нормальные комментарии. И потом через время написала девушка комментарий о том, что сзади там мемориал. Поняли? Просто в моей голове настолько недопустима такая мысль, что я бы насмехалась над военными. Но я сейчас это говорю, я не верю в то, что люди в это вообще могут верить, зная меня. Или даже, не зная. Я помогаю военным, я уважаю военных. Спросите, почему я не удалила видео? Потому что, естественно, когда начались вот эти комментарии, можно было бы его удалить, но, зная моих подписчиков и зная тех, кто смотрит на крысу и кто меня не любит, его заскринили, и даже если я его удалю, оно будет все равно всем телеграм-каналам. Вы ни разу не выставили ни одну мою помощь, которую я сделала, что бы я ни сделала, хорошего. Этого никто не заметит, это никому не нужно. Вам нравится уже все дерьмо сливать на меня, и чтоб я была, как, знаете, как козлом отпущения. Обидеться сейчас на тех людей, которые просто не так поняли, или которым удобно меня ненавидеть. Я не знаю. Я тоже не буду на вас обижаться. Послать вас всех нахуй мне тоже не хочется, мне уже надоело это делать. Я просто останусь той, кем я есть.
Насправді, в тому, що вона не помітила меморіал, нема нічого неможливого. Ну, я впевнений, що так воно і було, і я вірю, що вона не хотіла насміхатися над військовими. Ну, типу, в мене цієї думки і не було. Просто сам факт того, що вона при цьому продовжує використовувати російську музику, В мене вже настільки пече від цього, що вона це робить, як я вже колись казав в попередніх випусках, з якогось негативізму, мені здається. Таке враження, що вона це робить просто тому, що багато хто просить її це не робити. І от просто той самий момент, коли це було максимально недоречно. Ну, типу, прям максимально недоречно. І мені трошки радісно від цього, якщо чесно. Прикольно, що вона підобісралася, перш за все, як мені здається, через те, що використала там цю російську пісню. Тому що це завжди недоречно, тому що у нас війна, тому що це російська культура, і досить її сюди тягнути, ну йолки-палки. А в даному випадку ця її необережність просто підкреслила це максимально наявно. Тому я трошки, трошки зловтішаюся. Хоча я не хочу виглядати, наче я ненавиджу Аню Алхім. Вона мене бісить по багатьох причинах, скажу чесно. Але по багатьох і симпатична. Я не думаю, що вона якась хуйова. Ну, типу, я не думаю, що вона погана людина. Ніколи про це не чув, і вона мені так не виглядає. Але от мені б хотілося в багатьох речах її переконати, тому що, на мій погляд, вона дуже небезпечна тим, що вона просуває. Що вона вважає, що не переходити на українську мову – це чесність. Я б не сказав, що вона каже прямо от це. Але по її риториці може так здатися. Ну і враховуючи, що аудиторія, вона не завжди піпець розбирається, ця аудиторія у тому, що часто до мене доходить від Ані Алхім, може вбачити щось по типу: всі, хто зараз обурюється, вони лицеміри, вони просто кон'юнктурщики грають повісточку. А от Аня Алхім така чесна, говорить російською. Це добре, окей, говори вже. Але, бляха, слухає російську музику, дивиться слово пацана тощо. Ну, коротше, трошки смішно, точно крінжово. Аня Алхім, пані та панове. На цій ноті я пропоную і закінчити наш відос. Ставте, будь ласка, лайк цьому відосу, якщо він вам сподобався. Дизлайк, якщо ви мене ненавидите і повністю не згодні з усім, що я сказав. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, щоб бути в курсі всіх крінжів. Двічі на тиждень виходимо. Не забувайте, на це варто підписатися. Також донайте на ЗСУ, будьте в безпеці. Па-па!